Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні займемося переробкою фонаря китайського з кислотної батареї на літієву типу 18650. Так, фонарик працює, але клієнт сказав, що він держить не дуже довго. Тобто розбираємо, викручуємо гвинти, знімаємо рефлектор, так, знімаємо кришечку, виймаємо акумулятор, шнур живлення, все від'єднуємо, все лишнє, що нам не потрібно. Так, далі я вже клеми напаяв точковою сваркою, лудимо клеми, ставити будемо такий контролер з зарядкою і з захистом від розряду батареї. Шукаємо підходяще місце для кріплення, щоб не мішав. Так, ну, я знайшов в такому місці. Далі робимо отвір приблизний, так, де буде стояти роз'єм. Робимо отвори, розпилюємо його, підганяємо під наш роз'єм, під нашу плату, все виглядає чудово. Далі робимо отвір для контролю за ступенем заряду. У нас два світлодіода є на платі. Далі підчищаємо, фасочку робимо на самому вхідному роз'ємі, намазуємо плату контролера, кріпимо її. Тут кріпити можна як хочеш, на ваш смак. Далі під'єднуємо всі дроти, одіваємо термоусадку. Так, гріємо, тобто все під'єднуємо, тут немає нічого складного. Живлення і нагрузка. 4 дроти всього потрібно під'єднати. Так, ложимо батарею, робимо контрольну перевірочку, все працює у нас дуже гарно. Так, перевіряємо заряд, вставляємо microUSB, батарея заряджена, сигналізує про синій колір. Так, в отвір ми теж бачимо стан заряду. Далі ми розміщуємо батарею в гарному місці. Далі кріпимо за допомогою термоклея. Я це зробив в трьох точках. Можна ще поролоном закріпити. Ось одна точка, друга і третя. Так само і плату закріпили трішечки термоклеєм. Так, далі все збираємо в зворотньому напрямку, закручуємо гвинти, одіваємо лінзу і перевіряємо. Перший режим максимальний, другий 50%. Так, дивимося задній фонарь, все працює. О, всім дякую за увагу, всім вдалих переробок фонарів. На все добре, до побачення.